Для того, щоб зареєструвати магазин на Prom, треба спочатку увійти в обліковий запис або створити його. Натискаємо кабінет «Увійти або зареєструватися». Для цього потрібно лише номер телефону. Зверніть увагу, що для цього номеру буде прив'язано ваш магазин, тому краще робочий номер вказувати, якщо не хочете реєструвати магазин на особистий. Очікуємо та вводимо код підтвердження. Далі пишемо ваше прізвище, ім'я та по батькові. Якщо у вас ще не було облікового запису на Промі, то потрібно буде також ввести електронну пошту та придумати пароль. Пошту теж краще писати робочу, бо на неї будуть приходити різні сповіщення з вашого магазину. Далі в кабінеті знаходимо вкладку «Створити магазин» і натискаємо «Почати». Заповнюємо назву магазину. Тут треба звернути увагу на декілька моментів. Не можна використовувати в назві магазину пошукові запити, ніки в інстаграмі, посилання на сайт, телефонні номери, зареєстровані не вами назви чи торгові марки. В назві магазину також заборонено використовувати символи крапку та кому, беззмістовний набір символів або тільки якесь ім'я. Як же придумати назву? Якщо ви маєте юридичну назву компанії або торгової марки, то напишіть її. Або виберіть якесь загальне слово, яке буде характеризувати ваш магазин. Наприклад, інтернет-магазин «Квіточка» або просто магазин «Квіточка». В будь-якому разі назву магазину потім можна буде змінити. Вітаю, ваш магазин створений. Тепер можна його налаштовувати та робити подальші кроки.